Як вона правильно називається? Як? 12 тисяч.
Vaderstad Precea 12 тисяч. 12 тисяч,
Який Vaderstad? Це Амазон!
12 тисяч, 12 метрів захвата.
12.
Тобто можна
А що ТСЖ чи що там написано? Чи ТЦЦ?
Precea.
Так, давай этот саме все-таки десь її зупинимо, блін. Так, колеги, отака байда. Ну, низ такий, як у Вадерштата. Доброго 5 на 5.
Наша лопатка наша.
У мене. Так, Віталій Петрович, так як ви людина, яка це сказала, дуже велика людина, так що допоможіть розказати про цю машину.
Ну, всі так кажуть, що, як ти казав, не маєш права на помилку вже, да, при цьому всьому ділі.
Можете?